Ну і я думаю, що було б приємно Юрі, якби всі якісь були усміхнені, тому треба якихось пару дурниць утнути. Перший раз. Я був схвильований, як вчитель-практикант у старшій школі, червона пика, мов радянський транспарант, я просувався поволі, а потім пестив твій живіт липким волоссям і пізнавав безмежний світ, незнаний досі. Ми вже не здохнем від утоми, як зазвичай. Я сам придумаю прийоми, а ти кінчай. Ну і на завершення про такий різновид кохання, як віртуальне кохання. Слабшають руки, слабшає розум, як пережити пекельні муки, як не довести себе до психозу в ці божевільні хвилини розлуки. Передивився вже всі твої фото, потім нестерпно думав про тебе. Потім зайшов, прочитав про погоду, потім ще трохи подумав про тебе. Статуси потім писав депресивні, потім смішні та ще й аморальні. В коментарі всім наклав агресивно і думав про тебе, моя віртуальна. Зранку, коли вже покинули сили, смайлик тобі відіслав на прощання. Так, не дарма старшаки говорили, що непроста то штука кохання. Дякую.